Ремонтував я кнопку багажника Ford Focus 2. А тепер буду ремонтувати сам замок. То вже металічну ту частину я зняв. Не працює замок. Будемо розбиратися. 4 провода тут є. Тут, там є вон контакти дуже окислені, не видно так. Якось мушу добратися, щоб провірити їх. Розбираю я його. Тут є отакі по кругу защолки. Піднімаю ті защолки і отак знімається ця частинка верхня. Бачу, що моторчик дуже ржавий. Можливо, сам і моторчик не працює. Тут ще ось знаходиться якийсь кінцевичок. Для чого він? Буду то все зараз визвонювати і шукати причину, поки стаємо на паузу. Далі треба нам достати моторчик, якось провірити його. Зараз скажу, чому я його достаю. Достається його, тако я вже його дістав, легенько тут викруткою піднімаю і отут. І моторчик знімається. І бачимо, що ми бачимо, цих два контакти є, що моторчик контачить. І сам моторчик, от бачу, тут, не знаю, чи буде видно, тако поверну, що оцей контакт зелений. Зараз будемо зачищати і напряму попробую провірити моторчик. Ага, ще скажу, от як я прозвонював контакти, може пригодяться. Коли комусь пригодиться, якщо отак його розмістити, то оцих два контакти, то, по-моєму, зелений, синій тут є і червоний. Дзвониться, оце є контакти цього мікрика, до чого він не знаю. А ці два контакти, перший і другий, звідси, якщо взяти білий і чорний, це йде вже на моторчик. Поки що стаємо на паузу, будемо зачищати. Я так як міг придумав таку приспособу, піддав до контактів блочок 12 вольтовий, пробуємо. О! Рука мішає там, але чути. О, моторчик робочий. Добре. Будемо далі піти. Провіряю контакти, почистив. Тут під'єднав крокодильчик до одного контакту і другим щупом тестера шукаємо отут контакт, чи буде це дзвонити. О, це є другий. Дзвониться. Так. Тепер перекидаємо щуп на другий контакт.
І будемо тут шукати. О, це перший дзвониться. Значить, отак як він стоїть, в такому положенні, значить, перший то в проводці є білий замок, другий маса замок, і цей третій і четвертий це є на цей кінцевичок. Так, зараз акуратно промащу тут, щоб не ржавіло. Трошки смазки дамо, масла чи чимось помащу і зачищу ще ці контакти і буду збирати. Поставив я моторчик на місце, помастив, жирним помастив, щоб не ржавіло, щоб легко се крутило. І не забуваємо, отут є отака штучка, щоб її не загубити. Треба сюди поставити її з пружинкою. І тепер ставимо от цю шестеренку сюди на місце. І зверху вже буде де та кришечка. Закриватись кришечкою. Ще тільки на треба поставлю трошки смазки.